Знаті знання це велике розпространять. Одну з цих жінок звали Людмила Артем'ївна, а другу Ніна Леонардовна. Все серйозно. Одна числилась місним пінкертоном по темам секса і около того, бо знала чітко все, хто, скільки, де, з ким і в яких позах. Друга була спеціалістом новітньої середньовічної літератури. Перечитала тонни бумаги під іменами типа Ширлі Пірсбі, з назвами типа «Камін любви», «Лопата нежности» і так далі. Вона докорінно вивчила образи кара- красавиці з фіалковими глазами і способи соития на коне в процесі передвижения или погони. Вона так захоплювалася, що іноді цитувала такі витвори гарячечного мозга і рекомендувала всім завчити на пам'ять. Вона ще любила казати: «От же ж умеет любить люди». Всепоглощающая любов до животных у них зводилась до того, що носили вони з дому пищеві відходи і питались скормити їх місним щасливим і досить упитаним животным. От скажіть, какому коту нахер нужен кістяк от селедки, коли він живе на базарі між рибними і м'ясними рядами? Но женщины були непреклонні, їм надо було догнать животне і обязательно полюбить селедочним кістяком. Или собачці принести обглодану говяжу голяшку, или остатки замысловатого ужина. Иногда в небазарні дні животні таки самі встрічали женщин під дверима. Тоді я мусила заходити до себе в кабінет через вікна, бо животні, походу, жаждали не тільки жрать, но й лютої помсти. Людмила Артем'ївна наскільки сопереживала животним, що даже забирала їх додому, де жив муж Людмили Артем'ївни Свирид Панасович. Крайне нечутка людина, бо його душа не змогла осягнути любові до третьої собачки і п'ятої кошечки вдома. Тоді він кричав: «Люда, я же охотник, ти ж помниш? Люда, бери все оце чорті що! Люда, вони сруть в снасті! Люда, вибирай, или я, или вони!» Людмила Артем... Артем'ївна, конечно, вибрала б вони. Но квартира числилась за Свиридом Панасовичем і мішали спільні діти і почти сорок лет совместной жизни. Після таких показательных выступлений Свириду Панасовичу Людмила Артемьевна делала ход конем и обустраивала животных в самому Д К. В комнате художнього руководителя, де по п'ятницям випивали женщины з народного самодеятельного хора і самозабвенно співали. Директор Дома культуры иногда палив такий приют і тоді орав так, що висипала штукатурка і вилітали кирпичи. «Люда, или они, или я! Люда, сколько можно? Люда, они же срут в ноты!» Люда делала вид, що вона усиленно работает и на такі мелочи внимания не обращала. Однажды в мою обитель зла Людмила Артем'ївна притягла кошеня, таке десь місяців з чотири, вгодоване нівроку, довольна та даже жизнью Вольной. От по глазам видно було, що воно хоче до тьоті Валі, що торгує хеком, но случайно попало в ці інтелігентні всеспасаючі руки. Таня, це особенный котенок. От якщо ти його забереш, то буде тобі щастя і скорейшее замужество за художником-оформителем. Замуж я не хотіла, тим более за художника-оформителя. Кому воно нахрен нужно таке щастя? А, щастя мені хотілося, але якщо б я прийшла на съемну квартиру з кошеням, то хазяйка стопудово зробила б мені огромне нещастя. Людмила Артем'ївна була непреклонна. Тоді хай воно поживе в тебе в каморці. Каморка – це кімната без вікон, без вікон і батарей, де складена вся апаратура, там навіть миші не живуть. Тому що там складені мої любимі шнури і ветхий старичок пульт електроніка. Тоді Людмила Артем'ївна, прокляв мене чотири рази, пішла і заникала кошеня в той комнаті, де репетирував духовий оркестр. Хто бачив, як репетирує духовий оркестр, той зараз мене дуже хорошо пойме. По суботам там собирались свидетели Иегова і постійно дудів дядя Саша. Кошеня було знатним терористом, пиздило закусь у дяді Саші, спало на нотах і ходило какать в бочку, тобто в найбільший барабан ударної установки. Весь екстремізм і провокації було виявлено, коли очередной раз відбулося засідання оркестру «Діксіленд». Мужики прийшли, врізали і сіли зробити музику. Василій за ударною установкою, он весь бодр, чистий, потому що йому надо на роботу і дежурить на скорой. І паличками отак тук-тук-тук. І потім, ай, ёб твою мать, сука! Продукти тижневої життєдіяльності маленького кошеняти офігенно розлетілись по штанях Василича. Ви чули, як уміє убіждати духовий оркестр? От таких виражень красніли куліси, а Мельпомена готова була даже умереть. Ловили терориста хвостатому по всьому Т К пару днів. Бо тваринка впечатлилась музикою і словесними екзерсисами. Попутно цей провокатор успів нагидить сумку до Ніни Леонардовни і сполосував костюми Івана Івановича Ні- Івана Нікіфоровича в костюмерній і так далі. Після цієї погоні весь дом культури орав: «Люда, или он, или я! Люда, он уже срет в ноты!» А потім Людмила Артем'євна прибила цуцика Топіка. Жорстко і невыносимо. Дякую.